Зараз хочу розповісти і попробувати зробити прививки грушу на грушу. Інша груша. Перше правило: треба прививочку робити ось такими тоненькими, не більше олівця, гілочками, і повинно прививатися як можна ближче до стовбура. Ось ці дві гілочки підходять саме краще. Метод буде прививки в розкол. Саме перше, що ми робимо, це зачищаємо ту гілочку, яку ми будемо прививати. Ось я зрізаю нижче бруньки, зрізаю приблизно сантиметрів на три. Потім гострим ножом роблю ось такі плечики. Ось так і ось так. Перший раз. І потім з іншої сторони ось так. І знову ось так. Ось так у нас виходить. І це все, може багато хто буде сміятися, треба держати в роті. Потім відколю, відрізаємо від гілки, від дерева, ось так. Прививати треба лише перпендикулярно до гілки. Не в длину, а ось так. Робимо розкол. Вставляємо цю гілку, яку ми тільки що зачистили. Ось таким способом. Потім беремо звичайну ізоленту. Ось так щільно замотуємо повністю всю прививочку. Не дивлячись на те, що щільно, ізоленту знімати зовсім не можна. Дерево підросте, прививка прийметься і сама його зніме. Ну прям розірве його. Сили в дерева вистачає на це. Ось так це виглядає.
Ось так. Зробила я три прививки прямо біля стовбура. І ось одну трішки далі. Цей спосіб я знаю давно. Ним прививала яблуні. Прививаються ідеально, побачимо, що буде з грушею. Потім розповім, як вони проростуть, приймуться, я вам їх знімлю. Ось так. Називається прививка в розкол. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Кому сподобалося, ставте вподобайки.